Хто б ви не були, скільки б вас не було, ідіть сюди, і ви пізнаєте наш гнів і нашу лють. Забирайтеся з нашої землі. Ми будемо битися до останнього набою. А коли вони скінчаться, ми будемо битися голіруч. Ми будемо битися
Учні вокально-хорового відділу Полтавської дитячої музичної школи No1 безмежно вдячні кожному, хто бореться за нашу свободу і незалежність. Наші воїни – це наші ангели-охоронці. Дякуємо ЗСУ! Дякуємо ЗСУ!
Дякуємо ЗСУ!
Дякуємо ЗСУ!
Дякуємо ЗСУ!
Дякуємо ЗСУ!
Наша вдячність Збройним силам України за боротьбу з агресором та захист нашої території. Ми пишаємося своїми захисниками. Дякуємо вам за все.
Берегів, плюсуємо добро, мінусуємо ворогів.
Зразковий аматорський колектив Театр народного танцю «Барвінок» з величезною шаною та повагою приєднується до флешмобу «Подякуй Збройним силам України». Ми щиро дякуємо вам, наші захисники, за вашу вселенську мужність та незламність, волелюбність та гідність, патріотизм та щиру відданість українському народові. Дякуємо вам, наші герої, за нашу свободу, за те, що ми можемо кожного ранку просинатись і бачити сонце, жити, працювати, вчитись і, що найголовніше, з вірою у світле майбутнє нашої батьківщини. Тільки завдяки вам ми живемо сьогодні у вільній країні, нехай у зраненій, але вільній. Завжди віримо в вас. Ви справді найкращі. Вами пишається весь український народ і захоплюється весь світ. Слава вам, наші герої! Честь!
Рафаель, ти скоро труп. Під крики сирени
Народний відділ Полтавської дитячої музичної школи No1 вітає всіх наших славетних воїнів з прийдешнім святом – Днем захисників і захисниць України. Доземний уклін кожному, хто зі зброєю в руках боронить свободу і незалежність нашої країни. Дякуємо за можливість працювати з дітьми і навчати їх високому виконавському мистецтву. Віримо в ЗСУ, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Україна, все, що можу, віддаю тобі, благаю вірше. Все, що має з вогнестрельного, це мої вірші. Ти навчила мене думати і римувати. І тому я
Слава Україні! Слава ЗСУ! Це відео я записую в знак подяки нашим захисникам і захисницям. Дякую вам за вашу мужність, за вашу незламність, за мирне небо над головою, за можливість працювати, за можливість спати спокійно в своїй домівці. З нетерпінням чекаємо миру.
На папері із обійми мозку. Може, допоможе воїну убити монстра.
Від імені естрадно-оркестрового відділу Полтавської дитячої музичної школи No1 дозвольте привітати вас з Днем Збройних сил України.
Дорогі наші захисники і захисниці, щиро дякуємо вам, що ви нам надаєте можливість спокійно працювати з нашими учнями. Діти – це наше майбутнє. Викладачі струнно-смичкового відділу Полтавської дитячої музичної школи No1 дарують вам чудову мелодію, пісню композитора Вірменича «Чорнобривці».
Ми щиросердечно дякуємо Збройним силам України за можливість жити, працювати і виховувати підростаюче покоління. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Дощенту зруйнуй і заново створи.